Нарешті на заході України відкривається перший аукціонний дім з продажу творів мистецтва. Сьогодні аукціонний дім «Меркурій» готується до виставки та аукціону. Яків Гніздовський, Олекса Новаківський, Тіберій Сільваші, Олег Тістол, Алла Горська, Василь Рябченко. Всього сорок одна робота кращих українських митців. Давайте покажу свої улюблені. Анатолій Криволап відчуває світ та реагує на дійсність фарбами. «Весняний двір» – робота тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. У цей ранній період він, майже як науковець, досліджував теорію кольору та працював над відтінками. Марія Примаченко «Глухар токує». Свої полотна Примаченко сміливо тонувала в яскраві кольори, однотонні площини тіл своїх персонажів заповнювала народними орнаментами. На картинах Примаченко з'являються чудернацькі зооморфні істоти, часто плоди її уяви. Назар Білик – український скульптор, автор об'єктів у публічному просторі. У своїй творчості досліджує зв'язок людини з природою та з навколишнім середовищем. Скульптура поглиблення продовжує тему роздумів про простір та його вплив на особистість. Запрошуємо переглянути усі роботи на нашій передаукціонній виставці уже з сімнадцятого серпня на площі Міцкевича, десять.